Дня всім. Напевно, насамперед треба подякувати тим людям, які на себе взяли тягар об'єднання, тому що, напевно, це найскладніше було об'єднати бізнес і на якихось таких засадах, на яких, напевно, вперше ми об'єдналися. Тому ви почуєте сьогодні, напевно, дві зовсім інших історії, тому що два різних кластери, два вони різних і по складу, вони відповідно зареєстровані по-іншому. Ну, я думаю, що для кожного нового там, потенційного кластера він може для себе взяти краще і прийняти для себе якісь рішення. Я думаю, що от те, те, про що говорив Олександр, зрозуміло, що мусить бути якась ідея. Так? І ідея стосовно туризму, вона народилася десь в межах цього дві тисячі дев'ятого року, коли туризм почав активно розвиватися, і ми стали задаватися думкою, добре, а куди ж ми йдемо? Тому що можна багато говорити про те, що ми хочемо мати більше туристів, хочемо мати мільйон, півтори мільйони, три мільйони. Але насправді це дуже правильно тільки тоді, коли ти знаєш, до чого ти йдеш. І, власне, візія і місія, яка була опрацьована спільно з Фондом ефективного управління, потім доопрацьована вже у вигляді стратегії розвитку туризму, вона дала нам такі, власне, якісь цілі, навколо яких можна було об'єднувати і навколо чого можна було як парасольку, під парасолькою розвивати інші бізнеси. Що таке туризм? Ну, насправді це, напевно, теж була завжди велика дискусія, тому що е, ну, якби, було управління культури і туризму. Так? І робили фестивалі, чи це культура, чи це туризм. І, ну, для того, щоб розвивати, треба, напевно, було зрозуміти, що ж таке туризм. А туризм, насправді, зачіпає дуже багато сфер е, і індустрій у Львові. І ви бачите, це є статистика European Cities Marketing, скільки відсотків послуг від якогось напрямку є, відноситься до туризму. Так? Тобто, якщо це готелі, ресторани, то сто відсотків, зрозуміло, тому що, ну, ніхто з львів'ян не живе у львівських готелях. Але разом з тим тут є такі послуги, про які ми не думаємо. Так? Наприклад, там послуги таксі, чи послуги громадського транспорту, чи послуги перекладачів. І там теж велика частка послуг відноситься до туризму. Тому що якщо б не було туризму, ну, не, не треба було б стільки перекладачів, напевно, не потрібно було б стільки презентацій. І тому ці люди теж вносять свою частку в туризм, і разом з, того, з тим вони отримують свою частку грошей від, від розвитку туризму. Тому, власне, цей кластер туризму, він є дуже специфічний, тому що він зачіпає дуже багато гравців бізнесу львівського.
European Business Marketing.
Коротко порахувати, дійсно, там в ай ті легше порахувати кількість працівників в, тури-, в бізнесі ай ті, тому що є там кількість компаній, і можна приблизно порахувати, скільки є людей, які на аутсорсингу працюють. Кількість людей в туризмі порахувати дуже важко. Так? Ми порахували це приблизно.
Виходячи від тих кількості тих компаній, які сьогодні є, від кількості готелів, від кількості ресторанів, і це двадцять тисяч людей. Це двадцять тисяч людей, які отримують зарплату від туризму. Це відповідно, якщо ми навіть візьмемо там середню зарплату три тисячі гривень, це, ну, це величезна сума грошей, які люди отримують від туризму. І це, якщо ми візьмемо п'ятнадцять відсотків прибуткового податку, це теж ті гроші, які місто отримує від, від туризму. Тому, коли ми там говорили і на депутатських комісіях, і на якихось таких зустрічах, а, а треба нам туризм, так, і чи потрібно, і, і чи цей кластер був вибраний правильно, ну, просто треба привести якісь прості цифри, прості розрахунки, які, напевно, не є там сто відсотків точні, але вони дають нам розуміння, що, що туризм сьогодні дає Львову. Так, щоб показати, ну, насправді так візуально, то ми бачимо, що є у нас турист, який приїжджає до Львова, платить гроші готелям, платить гроші ресторанам. Готелі, ресторани замовляють послуги в пральнях, замовляють продукти харчування, замовляють послуги транспорту, замовляють послуги перекладу. І ці всі гроші знову ж залишаються у Львові. Так, якась частина грошей виходить з області, так, нижче червоної лінії це ті гроші, які йдуть з області, тому що і готелі, і ресторани купують щось в інших областях, купують щось за кордоном, але більша частина тих грошей йде до наших працівників, там, чи там дванадцять, може бути дванадцять-п'ятнадцять відсотків від бюджету йде на зароб-, на заробітну плату. Тому ці гроші, знову ж, це основна, скажімо, коли ми говоримо про експорт, е, якихось, е, товарів, то ми можемо говорити про експорт послуг. Турист експортує послуги, а гроші приходять сюди. Відповідно, які гроші приходять сюди, ну, дуже, знову ж, приблизно порахувати від тих кількості туристів, від тих кількості, е, тривалості їхнього перебування і середньої витрати, е, туриста одного в день, то ми бачимо, що там Львів дістає чотири мільярди гривень в рік від туризму. Це, це не, не місто отримує, це отримує весь бізнес, який сьогодні у Львові працює. Тому я думаю, що знову ж це, це були причини, чому варто було об'єднуватися. Так? І питання було, чи ми будемо сперечатися, так, чи між готелями, який готель кращий, чи ми просто постараємося збільшити кількість людей, які приїжджають до Львова, і дійсно збільшити цей пиріг, який, який є для, для поділу. Ну і відповідно, щоб не, не видумувати велосипеду, звичайно, що ми звернулися до кращого європейського досвіду, до того, що, які, які форми об'єднання є. І насправді в кожному з успішних туристичних міст є таке об'єднання. Воно в основному формується як приватно-публічне партнерство. Це може бути туристичний альянс, це може бути асоціація, це може бути туристичний кластер. І основні, скажімо, цілі, для чого, для чого це об'єднується, є дуже прості. Так? І як це об'єднується? Це неприбуткові організації, які представляють місто у всіх питаннях туризму, не, не тільки місто, владу міста, так, але фактично ціле місто. І, звичайно, воно будується на е, принципах партнерства.
Для чого? Ну, зрозуміло, що е, ну, місто, як влада міста зробила достатньо багато для туризму протягом минулих років, але, напевно, цей ресурс є замалий. Тому для того, щоб збільшити активність міста, для того, щоб стати більш конкурентним на карті, ну, треба було об'єднатися. Тому що в першу чергу турист обирає місто, тільки потім він обирає собі, вже дивиться на сайті, там, на Booking чи на будь-якому іншому сайті, в який готель він приїде. Коли він обирає місто, в нього, напевно, виникають якісь асоціації, з чим Львів асоціюється, коли він думає, чому я маю їхати саме до Львова. Цю думку треба йому сформувати, цю думку треба йому донести, і для цього потрібно, власне, ну, додаткові ресурси, не тільки фінансові, так, а й людські. Тому що в кожній успішній туристичній компанії у Львові є хороші маркетинг-менеджери, є хороші директори, є хороші менеджери з продажу, які можуть допомогти створити, власне, цей туристичний продукт, який ми сьогодні пропонуємо нашим гостям. Таким прикладом для нас, одним з таких простіших прикладів, напевно, більш доступних, був е, Варшавський туристичний альянс, який був сформований трошки на інших принципах, напевно, ніж формувалися ми, тому що він формувався як бізнес-асоціація на базі готелів, які насправді розуміли, що таке маркетинг, що таке маркетинговий бюджет, звідки він береться і як його треба витрачати. Для того, щоб показати, там, які, там, скажімо, успіхи були Варшавського туристичного альянсу, ну, це такий простий слайд, який ми, ми взяли з їхньої презентації. Справді, до існування туристичного альянсу дійсно весь тягар був на плечах міста. Потім туристичний альянс сформувався, почав робити якісь речі паралельно, але потім вони все-таки прийшли до цього, що не можна йти паралельно, треба йти разом. І, власне, зараз створений е, туристичний офіс, е, там, Варшав, Варшавський туристичний офіс, який сформований на основі туристичного альянсу і, і влади міста. І в нас насправді е, вийшло набагато простіше, так, тому що ми багато вже мали. Насправді було зроблено вже, був і бренд міста, була стратегія розвитку міста, тому в туристичного альянсу Львова, напевно, частина задач була простіших, частина задач була складніша, тому що в нас немає таких великих гравців, як, як Hilton, як Radisson, які мають маркетингові бюджети і готові ними поділитися. У нас це формувалося на основі кількох великих компаній, як Transport Systems, як і, і багатьох маленьких, які першим питанням, коли вони прийшли, чи ми до них приходили, вони казали: добре, що я з цього буду мати? І насправді тільки потім вони зрозуміли, що ти будеш мати стільки, скільки ти принесеш. Якщо ти принесеш там, тисячу гривень, ти отримаєш на тисячу гривень. Так, напевно, більше, але насправді стільки. Тому мета туристичного альянсу є насправді дуже проста – збільшити цей пиріг до розподілу, тобто збільшити кількість туристів якісних, ті, які приїжджають сюди надовше, ті, які залишають більше грошей. Для того, власне, потрібна якісна стратегія розвитку міста, яка буде пропонувати якісні туристичні продукти. Тому Власне, і туристичний альянс приймав активну участь у розробці туристичної стратегії і приймає активну участь у її впровадженні. Це розвиток бізнес-туризму. Ми бачимо тепер в більшості готелів, які сьогодні з'являються у Львові, є прекрасні конференц-зали, так як цей, які дають можливість проводити конференції там, від п'ятдесяти до, до двохсот чоловік. Ну і, відповідно, це спільна організація подій. Тут ми не, не ділимо, що робить альянс, що робить місто насправді, тому що ну, це, це було би некоректно. Ми робимо багато речей, але ми робимо їх спільно. Якщо ми говоримо про приїзд журналістів, то частину роботи робить місто, частину робить туристичний альянс. Чи це приїзд туристичних компаній, чи це виїзд на виставку. Так, ми завжди їдемо як одне обличчя, одна, скажімо, один учасник. Там можуть бути різні візитні картки, але насправді люди є, ну, працюють дуже, дуже спільно. Ну і якщо ми говоримо про проекти, я не буду перелічувати всіх проєктів. Напевно, найуспішнішими, найбільшими це є участь у Берлінській туристичній виставці, яка є найбільша в Європі. І там на кількох виставках підряд Львів отримував нагороди за, там, будучи там шосте місце, маючи за кращий стенд серед там, не знаю, тисячі учасників. І тому я думаю, що це проект, який в довготривалій перспективі дає дуже хороші результати. Це участь у Днях Львова в інших містах і в Україні, і за кордоном. Це підтримка фестивалів, які на сьогоднішній день потребують такої допомоги. На жаль, через брак, власне, таких прямих спонсорів. Львів, власне, туристичний альянс підтримує, ми підтримували і дні, і музика в старому місті, і зараз буде «Золотий лев», і «Джаз Без», і «Альфа Джаз». Я думаю, що всі ці речі, вони приносять щось до міста, тому вони повинні щось отримувати від, від нас, якусь допомогу. Ну, а як фінансується туристичний альянс? Я думаю, що це приклад для всіх, тому що ну, ми всі повинні фінансувати наші спільні зусилля, тому фінансується він і за членські внески, власне, учасників туристичного альянсу, і за добровільні пожертви. Ви можете бачити в кількох ресторанах проект, який називається «Гривня для Львова». До кожного чеку дораховується одна гривня, яка пізніше використовується, власне, на промоцію, на фінансування фестивалів. В кожному з цих фестивалів, там, чи ми даємо десять тисяч гривень, чи двадцять тисяч гривень, ці гроші є насправді дуже потрібні. А вони приходять від наших гостей, так, тому що це не є гроші учасників е, туристичного бізнесу, це гроші покупців, які потім використовуються, власне, для того, щоб цьому покупцю надати якісь додаткові емоції, крім того, крім того, що він може спожити в, в наших хороших ресторанах. Дякую. Це коротко про туристичний альянс. Я думаю, що якщо будуть запитання, то ми вам радо відповімо вам на ваші запитання. Дякую.